Sebto презентує.
Понеділок, одинадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ранкове допіо, випуск триста сорок сім. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Між коханням та запакованими продуктами твої донати обрали останні. Неочікувано, солодашко. Доброго ранку. Як ти вже здогадуєшся, у донатному голосуванні цього разу перемогла тема номер один про те, як великі харчові бренди проживають кризу, в яку потрапили через Ozempic, TikTok і високі ціни. Вона зібрала одну тисячу двісті двадцять одну гривню і тридцять п'ять копійок. На рахунок теми номер два про стосунки між політиками та зірками надійшло сімсот дев'яносто шість гривень. Тож вмощуйся зручніше і слухай про боротьбу харчових брендів. Спершу окреслимо, що говорити ми будемо про Сполучені Штати, але йтиметься про знайомі нам торгові марки, чия продукція представлена і в Україні, наприклад, американський Heinz та італійське Ferrero. Журналістки Джулі Кресвелл та Лорен Хірш, які пишуть про бізнес в New York Times, нещодавно підготували статтю. У міру того, як споживачі втрачають апетит, харчові бренди борються за те, щоб задовольнити Уолл-стріт. З неї ми виділили низку проблем, з якими наразі змушена боротися індустрія запакованих продуктів харчування. По-перше, зміна поведінки споживачів. І що цікаво, цей пункт, очевидно, стосується різних клієнтських сегментів, чия поведінка змінюється з різних причин і у різний бік. Є покупці, які через високі ціни вимушено переходять на дешевші товари, що продаються під власною торговою маркою окремого магазину чи торгівельної мережі, а не під відомим брендом. Це як, наприклад, у Сільпо купити тунець від премії власної торгової марки Fozzy Group. Він буде дешевший, ніж, скажімо, Ріо. Дисклеймер – це не реклама, і Сільпо нам нічого не заплатило за цей фрагмент. Але, до речі, у ранковому допіо може бути саме ваша реклама. І повертаючись до зміни поведінки споживачів у США, то є й інші причини, окрім високих цін. Частина людей відмовляється від сильно перероблених продуктів на користь більш здорових і натуральних. А ще ж не забувай, що ми живемо в еру Ozempic та інших препаратів для схуднення. Вони знижують потяг до солодких і солоних закусок, Sebto попит на них зменшується. На такому тлі великі харчові бренди втрачають актуальність і програють конкуренцію маленьким і гнучким компаніям, які мають більш здоровий імідж і активно забирають увагу аудиторії завдяки соцмережам і прямому маркетингу.
У цій історії знайшлося місце і для Трампа, адже його мита призвели до збоїв у ланцюгах постачання, а це зі свого боку вилилося у збільшення витрат. І це зростання може продовжуватися. Тим паче, що регуляторні зміни стосуються не лише мит. Є ще ініціатива із заміни штучних барвників на натуральні. Великі харчові бренди із цього приводу бідкаються, бо це знову ж таки зростання витрат. Якщо підсумувати, чому великі харчові бренди проживають кризу, то це тому, що попит знижується, а вартість інгредієнтів і робочої сили залишається високою. І все це відбувається на тлі біржової стагнації. Поки широкий індекс ес енд пі п'ятсот за останні два роки виріс на сорок відсотків, індекс акцій, продуктів та напоїв фактично стоїть на місці. Тож інвестори очікують змін і більше не вірять, що старі стратегії забезпечать зростання. А що ж роблять самі бренди? Наприклад, намагаються підлаштуватися під нові смаки. Так у Kraft Heinz до класичних Mac and Cheese вирішили додати ще халапеньо або соус ранч. А Capri Sun тепер випускають не лише у дитячих пакетиках, але й у великих пляшках для дорослих вечірок. PepsiCo обіцяє додавати у снеки й напої більше білка та клітковини. Й одразу кілька компаній заявили, що відмовляються від штучних барвників на користь натуральних. Друге, що роблять великі бренди, це купують менші компанії, які виготовляють здоровий і модний продукт. Та ж таки PepsiCo нещодавно виклала майже два мільярди доларів за Poppi, це бренд пребіотичних напоїв. А ще й третій шлях – звузити фокус і позбутися цілих напрямків бізнесу, які ростуть повільніше або тягнуть ресурси. Це не стільки про відмову від окремого продукту, скільки про поділ компанії на частини, щоб кожна займалася своїм і могла розвиватися швидше. Класичний приклад Kellogg, яка торік розділилася на дві компанії – Kellanova зі снеками на кшталт Pringles та дабл ю кей Kellogg із пластівцями. Ідея спрацювала. Обидві частини швидко придбали гіганти Mars і Ferrero. Подібний сценарій зараз розглядає і Kraft Heinz, яка думає, чи не варто відокремити повільніші бренди на кшталт Mac and Cheese від більш прибуткових соусів і приправ. Що цікаво, раніше компанії робили ставку навпаки на мегазлиття і жорстке скорочення витрат. Уже згадана Kraft Heinz утворилася десять років тому після злиття Kraft Foods і Heinz. І тоді компанія намагалася економити на всьому – від виробництва до маркетингу. Спочатку це подобалося інвесторам, але без інновацій така стратегія швидко вичерпала себе. Продажі падали, а у дві тисячі дев'ятнадцятому компанія навіть змушена була списати понад п'ятнадцять мільярдів доларів вартості своїх колись культових брендів, як от Kraft і Oscar Mayer.
Тобто визнала, що ці бренди вже не приносять того, на що колись розраховували, і тепер коштують значно менше. Тоді стало зрозуміло, просто затягувати паски вже недостатньо. Потрібно нові продукти, нові ідеї і більш гнучкий підхід. Тож тепер на американському ринку запакованих продуктів розпочалася нова гра. Швидкі і гнучкі проти великих і повільних. Хто переможе, поки невідомо. Ми на результат точно вплинути не можемо. А знаєш, на що можемо вплинути? Щоб на Куп'янському напрямку наші військові мали дрони. Час нагадати про наш збір для «Чорного крила». Власне, сьогодні все розповість Ростислав Тор-Коваль, командир підрозділу.
Вітаю слухачів ранкового допіо. Мене звати Коваль Ростислав, мій позивний Тор. Я командир Чорного крила сучасного бойового підрозділу, який працює на передовій технологічного протистояння. Ви, напевне, знаєте, що потреби у пілотів завжди великі, адже дрони – це розхідний матеріал сучасної війни. Це очі, що бачать у пітьмі і залітають туди, куди не дійде нога розвідника. Дрони дозволяють зберігати життя нашої піхоти, прикривають штурм, стримують наступ, знищують живу силу та техніку окупантів. Саме через свою важливість, ефективність, часті вильоти наші дрони так швидко втрачаються. Підтримайте наш збір і тих, хто тримає небо на Куп'янщині. Посилання знайдете в описі цього подкасту. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Наша ціль – зібрати для «Чорного крила» на дрони та комплектуючі до них тридцять тисяч гривень у серпні. І цього разу ми пропонуємо такі дві теми для донатного голосування. Тема номер один – феномен Сідні Свіні. Акторки, яка збурила весь інтернет настільки, що от уже тижнями не зникає з наших стрічок. І так, про джинси ми тут також зможемо поговорити. Тема номер два. Як за двадцять один день спілкування з чатом джі пі ті цілком психічно здорова людина повірила, наче є супергероєм у реальному житті. Яка з цих тем назбирає більше грошей на дрони, ту ми й включимо до наступного випуску. Тож, коли будеш донатити на наш збір, у коментарі до переказу зазначай цифру з темою, яку хочеш почути у п'ятницю. Голосування триватиме до четверга одинадцятої нуль нуль. У розширеній версії випуску ми продовжимо про те, як Ozempic і подібні препарати впливають на харчову індустрію. Але цього разу вже не про запаковані продукти, а про ресторани. Так, американські заклади тепер розробляють окремі меню для тих, у кого зменшився апетит. Підтримай нашу роботу, підпишися на Patreon або базу, або ж оформлюй спонсорство на Ютубі. Лише завдяки спільноті ми можемо створювати ранкове допіо. Тож кожен твій внесок для нас дуже цінний. Дякуємо.
Йой, цю частину можна послухати лише за підпискою. Доєднуйся до нашого Патреону, бази від Моно чи обирай спонсорство на Ютубі.
І перед тим, як зійти з астрономічної теми, нагадаємо, що тридцять першого серпня у нас засідання Слухацького клубу, де будемо обговорювати подкаст «A Hot Dog is a Sandwich». Нашою гостею буде Настя Іванцова, журналістка, гастроблогерка і авторка подкасту «Голодним не слухати», новий сезон якого стартував у суботу. Запрошуємо тебе після ранкового допіо послухати випуск про «А про що слухай у фрагменті «Голодним не слухати».
Провівши на півдні України все своє дитинство та й, власне, всю свою юність, я прекрасно розумію, що таке жити в спеці. Температура могла спокійно перевалювати тридцять п'ять тридцять вісім градусів тепла, а якщо ти забудеш вуличний термометр десь на сонці, то стовпчик просто зашкалював за п'ятдесят. Не залишайте, це неправильний спосіб вимірювання температури, якщо що. І саме через цю погоду влітку я харчувалася холодним кавуном, замороженою динею, часом просто звареною зранку манкою, яку залишили в холодильнику, і потім її можна було просто нагрібати холодною ложкою. Та вік уже не той, щоб покладатися, що організм сам вигребе і сам собі знайде, що йому треба, а харчуватися не гарячим у пекельну спеку досі хочеться, тому розбираємось сьогодні саме з цим питанням. Привіт, я Настя, фудблогерка. Я люблю їсти смачно, готувати ефективно. І в сьогоднішньому випуску ми говоримо про класні, часом прості, часом не дуже, але все одно смачні холодні страви до вашого літа. І залишаю тут невеличке нагадування, що тепер ці подкасти пишуться в моїй невеличкій саморобній домашній студії, тому якщо ви будете чути нявкання, урчання, муркання і деякі звуки голуба, це пані Ваніль передає вам привіти. Але я сподіваюся, що весь цей час пані Ваніль буде мирно спати після свого смачного паштета. А от тепер поїхали.
У п'ятницю прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян та президент Азербайджану Ільхам Алієв підписали історичну мирну угоду між своїми державами. Це відбулося у Білому домі в присутності Дональда Трампа, президента США і, можливо, майбутнього лауреата Нобелівської премії миру, який у п'ятницю має зустрітися з Путіним на Алясці. А у нас із цього приводу вже нервовий тік. Ну, але не будемо про те, чого ще не сталося, бо, можливо, нічого і не станеться. Краще повернемося до того, що вже є фактом, до угоди між Вірменією та Азербайджаном і номінування Трампа на Нобелівську премію.
Угода покликана покласти край майже сорокарічній напрузі та конфлікту між двома країнами щодо контролю над Нагірним Карабахом на південному заході Азербайджану. Конфлікт між Вірменією та Азербайджаном тягнувся майже сорок років. Цей регіон, тобто Нагірний Карабах, населення якого складали переважно етнічні вірмени, свого часу включили до Азербайджанської ер ес ер як автономну область. У радянські часи частка азербайджанців у Нагірному Карабаху зросла, але все ж більше сімдесят п'ять відсотків населення становили вірмени. Наприкінці вісімдесятих цей гірський регіон Азербайджану заявив про свій вихід з Азербайджанської ер ес ер, а регіональний парламент ухвалив рішення про входження до складу Вірменської ер ес ер. Це переросло у спалах насильства, потім був референдум за незалежність Нагірного Карабаху, перемога вірмен у війні і проголошення невизнаної республіки. У дві тисячі двадцять третьому році Азербайджан у ході військової операції повністю відновив контроль над регіоном. Через це майже всі зі ста тисяч етнічних вірмен, які залишалися у Нагірному Карабаху, втекли до Вірменії. Точний текст мирної угоди між Азербайджаном та Вірменією на момент, коли ми пишемо цей фрагмент подкасту, ще не оприлюднили. Але з виступів Пашиняна, Алієва і Трампа відомо, що обидві країни зобов'язалися припинити бойові дії, відновити дипломатичні відносини та поважати територіальну цілісність одна одної. Президент Сполучених Штатів також повідомив, що скасовує обмеження на американську військову співпрацю з Азербайджаном. Ключовою частиною угоди є транзитний коридор. У складі Азербайджану є Нахічеванська автономна республіка. Це ексклав, Sebto регіон, який відокремлений від основної території країни і оточений однією або кількома іншими державами. У випадку з республікою Нахічевань вона повністю відокремлена від Азербайджану тридцятидвокілометровою смугою вірменської території. І ось транзитний коридор має, зокрема, з'єднати Азербайджан із його автономним Нахічеванським ексклавом. Це також буде торгівельним шляхом через Південний Кавказ. І згідно з угодою, Вашингтон матиме виключні права на розвиток цього транзитного коридору. За словами представників Білого дому, участь США сприятиме зростанню експорту енергоносіїв та інших ресурсів. Якщо раніше у нас бували хвилинки-цікавинки, то час такий, що зараз буде хвилинка-крінжинка. Транзитний коридор планують назвати на честь Трампа. Шлях Дональда – це занадто просто би було солодашко. Маршрут Трампа заради міжнародного миру та процвітання. Такою має бути назва.
Сам Дональд заявив, що для нього це велика честь, але він не просив про таке вшанування. Представники Білого дому стверджують, що назву запропонувала вірменська сторона. Крім цього, лідери Вірменії та Азербайджану похвалили Трампа за допомогу в завершенні конфлікту та заявили, що висунуть його кандидатуру на Нобелівську премію миру. Але вони в цьому не перші. У четвер прем'єр-міністр Камбоджі Хун Манет оголосив, що номінував Трампа на премію за деескалацію прикордонного конфлікту між Камбоджею та Таїландом. А ще на початку липня прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу також висунув Трампа на Нобелівку. Ще два слова про Вірменію і Азербайджан, і будемо рухатися далі. Кожна країна підписала ще окремі домовленості зі Сполученими Штатами про поглиблення співпраці у сферах енергетики, технологій та економіки. Деталі цих домовленостей не розголошують. Крім того, обидві держави мали підписати лист із офіційним проханням про розпуск Мінської групи, колишнього посередницького органу при Організації з безпеки та співробітництва в Європі. Минулого тижня в американському сегменті інтернету завірусилася серія фотографій з дев'яносто дев'ятого щорічного конкурсу на найсильніший сонячний опік у місті Пагокі, штат Флорида. Знимки з людьми кольору томату супроводжувалися дописом про те, що цей конкурс – це улюблений літній ритуал Флориди ще з тисяча дев'ятсот двадцятих і традиція коронування найбільш засмаглого тіла. Але є одне але. Насправді такого конкурсу ні у Флориді, ніде в іншому місці ніколи не існувало, а усі зображення були згенеровані штучним інтелектом. Ось така у нас підводка до новини про запуск ChatGPT п'ять. Минулого тижня OpenAI випустила свою найпотужнішу на сьогодні модель. Тепер ця машинерія ще й має встановлені особистості – цинік, робот, слухач та зануда. Замість перемикання між моделями джі пі ті п'ять запроваджує єдину систему, яка автоматично надає користувачам і користувачкам найкращу версію, незалежно від їхнього запиту. У прес-релізі стверджують, що вона швидша, точніша та значно краща для виконання реальних завдань, як от написання тексту або коду. джі пі ті п'ять має деякі додаткові переваги для тих, хто живе в цифровій екосистемі Google. Mashable пояснює, що тепер можна підключити свої облікові записи Gmail та Google Календар до ChatGPT. Це дозволить чат-боту використовувати інформацію з них, щоб допомогти тобі, наприклад, спланувати свій день.
Якщо попросиш ChatGPT надати план твого дня, він використає інформацію з поштової скриньки та календаря, щоб коротко ознайомити тебе з тим, чого очікувати, складе розклад і навіть повідомить, чи ти маєш важливі електронні листи, на які треба відповісти. Наразі не зрозуміло, що ще ШАІ може робити з Gmail та Google Календар. І, звісно, тут у нас намальовується проблема з конфіденційністю, адже у тих, хто користується Gmail вже десятки років, на електронній пошті чимало особистої інформації. І це хороше питання, чи варто до неї надавати доступ чат-боту, який збирає дані. Нам подобається спостерігати, як у нас з тобою формуються свої особливі традиції. Ось вже третій рік поспіль, в середині серпня, ми просимо тебе голосувати за ранкове допіо на премії «Слушно» від Мегого Аудіо. Цьогоріч ми знову представлені у категорії «Інформаційний подкаст». До речі, саме у цій категорії ми виграли минулого року завдяки твоїй підтримці. Лінк, за яким можна голосувати, залишаємо в описі до подкасту. Голосування займає буквально кілька хвилин, а ми дуже розраховуємо на твою підтримку. І щоб віддячити за твій голос за ранкове допіо, далі буде аж дві новини про тваринок. На початку серпня поблизу Сан-Франциско відбувся щорічний чемпіонат світу з серфінгу для собак. І якщо ти побачиш десь, наприклад, у соцмережах Sebto Media, дуже потішні фото песиків на дошках для серфінгу, то це не ШАІ. На пляжі Pacifica State Beach дійсно зібралися тисячі людей, щоб подивитися, як собаки катаються на хвилях поодинці, парами або з людьми. Песиків оцінювали за рівновагою, часом перебування на дошці та виконаними трюками. Зараз буде історія про подію, яка відбулася ще наприкінці липня. На інформацію про неї ми натрапили лише зараз, але вирішили, що ця новина має бути у ранковому допіо. У селі Брокенгерст у британському Нью-Форесті місцеві мешканці потерпають від зграї віслюків. І це не має жодного стосунку до Джей Ді Венса, який якраз проводить відпустку у Сполученому Королівстві. Йдеться про реальних віслюків. Вони перевертають сміттєві баки, розкидають відходи та навіть намагаються вдарити людей, які їх відганяють. За словами жительки Каролін Емерін, яку цитує Metro точка co точка ю кей, проблема загострилася після того, як окружна рада зобов'язала людей виставляти баки на тротуар, а не залишати їх за воротами подвір'я. Це, на її думку, приваблює тварин, які швидко вчаться добиратися до сміття. Тож жителі пропонують дозволити зберігати баки всередині обійсть. Представники ради заявили, що стежать за ситуацією у проблемних зонах і готові співпрацювати з громадою, щоб знайти баланс між зручністю збору відходів і безпекою.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Сполучені Штати Америки оголосили винагороду в п'ятдесят мільйонів доларів за інформацію, що призведе до арешту президента Венесуели Ніколаса Мадуро. Його звинувачують у наркоторгівлі та співпраці з міжнародними злочинними угрупованнями. З дві тисячі дев'ятнадцятого року Вашингтон не визнає Мадуро легітимним президентом Венесуели. За даними США, пов'язані з політиком мережі переправили десятки тонн кокаїну на американський ринок, а його правління призвело до економічної катастрофи та виїзду майже восьми мільйонів венесуельців зі своєї країни. Хоча арешт Мадуро малоймовірний без військового втручання, винагорода має обмежити його пересування та посилити міжнародний тиск. На півдні Франції в регіоні Корб'єр масштабна лісова пожежа минулого тижня за добу знищила шістнадцять тисяч гектарів, площу співмірну з Парижем. За даними Міндовкілля, за двадцять чотири години згоріло стільки ж землі, скільки у Франції згорає в середньому за рік. Боротьбу з вогнем ускладнювали несприятлива погода та суха рослинність. Це друга за масштабом пожежа у Франції за останні п'ятдесят років. Вогонь забрав життя однієї жінки, дев'ятеро людей дістали поранення, згоріли або пошкоджені щонайменше двадцять п'ять будинків. Мешканців сіл і кемпінгів евакуювали. Прем'єр-міністр Франсуа Байру та президент Еммануель Макрон назвали подію катастрофою. Її спричинили зміна клімату, посуха та сильний вітер. Німеччина у відповідь на загострення гуманітарної кризи в Газі та плани Ізраїлю розширити військовий контроль над анклавом оголосила про обмеження експорту зброї до Ізраїлю. Канцлер Фрідріх Мерц, який раніше займав чітко проізраїльську позицію, заявив, що нинішня військова кампанія не зможе ані знищити Хамас, ані повернути ізраїльських заручників. Експерти розглядають цей крок радше як попереджувальний сигнал, а не повний розворот політики. Підтримка Ізраїлю Німеччиною є історично обумовленою і пов'язана з відповідальністю за Голокост, але зараз така політика переживає безпрецедентні виклики. Згідно з останніми опитуваннями, шістдесят шість відсотків німців хочуть, аби уряд посилив тиск на Ізраїль, щоб уникнути подальших жертв та руйнувань у Газі. І лише тридцять один відсоток відчуває особливу історичну відповідальність перед Ізраїлем. У коаліції Мерца зростає підтримка ідеї запровадження і наступних кроків, зокрема часткового або повного призупинення угоди про асоціацію Є С з Ізраїлем, запровадження персональних санкцій та евакуацію поранених дітей. Водночас критики попереджають, що зменшення військової підтримки може зашкодити і безпеці самої Німеччини, адже Ізраїль – це другий за обсягом постачальник зброї після США та партнер у масштабній модернізації Бундесверу.
Більше новин ми не маємо. Просимо задонатити зручну суму на збір для «Чорного крила», проголосувати за «Ранкове допіо» та інші подкасти Sebto Media на премії «Слушно» і послухати новий випуск «Голодним не слухати». Почуємося у п'ятницю, солодашко. Подкаст «Ранкове допіо» створює Sebto Media за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко. Літературна редакторка Ангеліна Столітня. Продюсер Антон Ткачук. Монтаж Анна Винниченко. Дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптер займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Шукай Sebto в соцмережах, ділися враженнями та розповідай друзям про наші подкасти.